Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертву. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви наші герої, ми завжди будемо вдячні вам за захист рідної землі. Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, капітан медичної служби, начмед 53-го стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович. Мій бат для мене – це одна із цеглин незалежності моєї країни, цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу. Любі студенти, ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським, і вас вітає доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Для мене це надзвичайно важливо, цікава ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. І окрема величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. А якщо ви ще не стали спонсором, але хочете підтримати розвиток каналу, запрошуємо долучитися до команди спонсорів. Це дозволить мені продовжувати створювати цікавий та корисний контент. Решітчаста кістка, os ethmoidale. За розвитком решітчаста кістка є вторинною, вона проходить у своєму розвитку три стадії та формується на основі хряща. Решітчаста кістка має форму неправильного куба. І ще два зображення решітчастої кістки, і дійсно подібність з формою куба, я думаю, присутня. Решітчаста кістка розташована між кістками лицевого черепа, тому на цілому черепі її видно досить погано. В режимі офлайн, ну, тобто на практичних заняттях, на цілому черепі показати її досить проблематично, ну і, як ви бачите, в атласному варіанті. Решітчаста кістка, вона складається з тонких пластинок компактної речовини, що обмежують невеликі повітряносні порожнини, наявність яких робить кістку дуже легкою, що можна побачити на цьому слайді рентгенографії при носових пазух. Ось ви бачите безпосередньо Ось цю решітчасту кістку, ви бачите комірки решітчастої кістки. А на цьому знимку ви так само можете побачити і лабіринти, і решітчасту пластинку решітчастої кістки. Як можна для як можна простішого пояснення частин, давайте використаємо ось таку просту схему. З яких частин складається решітчаста кістка? Вам на практичному занятті зададуть таке питання. Ви кажете, решітчаста кістка має три частини. Це решітчасті лабіринти, labyrinthi ethmoidalis, решітчасту пластинку lamina cribrosa і перпендикулярну пластинку lamina perpendicularis. Решітчастий лабіринт, labyrinthus ethmoidalis. Решітчастий лабіринт – це є парне утворення, що складається з тонких плоских пластинок, які, з'єднуючись між собою, утворюють порожнини різних розмірів. Це комірки решітчастих кісток, cellulae ethmoidalis. Вони сполучаються з носовою порожниною, або точніше з порожниною носа. Розрізняють передні, середні та задні комірки решітчастої кістки, це cellulae ethmoidalis anteriores, cellulae ethmoidalis media і cellulae ethmoidalis posteriores. З латеральної сторони лабіринти мають суцільну тонку стінку, яка має назву очно-ямкової пластинки, тобто вона обернена в орбіту і тому має таку назву, це lamina orbitalis. На медіальній поверхні кожного лабіринту є дві тонкі вигнуті пластинки, це є верхня і середня носові раковини. Верхня носова раковина, concha nasalis superior, вона є невеликою. А середня носова раковина, concha nasalis media, вона довша, розташовується під верхньою носовою раковиною. Іноді над верхньою носовою раковиною розвивається ще і найвища носова раковина concha nasalis suprema.
Середня носова раковина на своєму передньому кінці має вигнутий донизу гачкоподібний відросток processus uncinatus, який з'єднується з решітчастим відростком нижньої носової раковини. А дозаду від гачкоподібного відростка виступає решітчастий пухирець bulla ethmoidalis. Це одна із найбільших комірок решітчастої кістки. Попереду решітчастого пухирця знаходиться півмісяцевий розтвір hiatus semilunaris, який з'єднується з прилеглими до неї кістками, а саме з нижньою носовою раковиною та верхньою щелепою, і утворює решітчасту лійку infundibulum ethmoidale. За допомогою цієї лійки лобова пазуха сполучається із середнім носовим ходом. Решітчаста пластинка lamina cribrosa має чотирьохкутну форму і розташовується у решітчастій вирізці лобової кістки. Вона входить до складу переднього відділу мозкового черепа, беручи участь в утворенні верхньої стінки носової порожнини. Над решітчастою пластинкою височить півнячий гребінь crista galli. Допереду він стає вищим і товстішим і закінчується двома відростками крила північного гребеня. Ці відростки називаються крила північного гребеня alae cristae galli. Останні разом із лобовою кісткою обмежують сліпий отвір foramen cecum, іноді він лежить цілком у лобовій кістці. З боків від півнячого гребеня є численні решітчасті отвори foramina cribrosa, через які з порожнини носа в порожнину черепа проникають нюхові нерви, нерві ольфакторії. І остання пластинка – це перпендикулярна пластинка lamina perpendicularis, яка становить частину кісткової носової порожнини носа. Вільними краями вона з'єднується з носовими кістками, лемішем, гребенем клиноподібної кістки, а також хрящовою перегородкою порожнини носа.
Правильна орієнтація решітчастої кістки в просторі. Півнячий гребень має бути спрямований догори і вперед. Решітчаста пластинка розташована в горизонтальній площині, а перпендикулярна пластинка обернена донизу. Варіанти розвитку решітчастої кістки. Можуть бути варіанти положення та прикріплення гачкоподібного відростка. Можуть бути варіанти форми та розмірів безпосередньо самих комірок решітчастої кістки. І ще, крім того, наявність, як ми казали вище, верхньої носової раковини, наявність найвищої носової раковини. А я вам бажаю всім успіху і дякую за увагу.